Всім привіт, дорогі друзі! І я нарешті скачав мою любиму програмку. Е, от вона КОНТРА СІТІ, де можна різні чити включати. У перший чит я вам покажу скорострільність. Це в мене не йде чит, в мене йде поки що скорострільність. Давайте попробуємо його. Ну, ой, вибачте. Е, давайте попробуємо його, як він діє. От я все взяв нубське. Бачите, самі переконайтеся. Бачите? Дивимося, як він діє. А я не встиг стрільнути. Зараз ми ще раз попробуємо. Опа. Давай, давай, ти тут. Я його бачу. Ай, де він? Ззаді. В мене щось трохи лагає. сорок вісім F P S і так лагає, капець. О, дивіться, що в нього новий арбалет. Короче, дивіться. Дивіться, як, на якій швидкості воно його вбиває. Ну, у мене зараз трохи лагає, не знаю чого. Навіть, напевно, що не трохи, а дуже. На. Дивіться, як пістолетом буде швидко. Бам-бам-бам. Нубське трохи тупе, а як сибіряк тащить. От зараз я знов зайду в цей світ і вам покажу все. Тільки вже крутим чуваком буду. І ми продовжуємо. Я, нарешті я взяв своє все саме круте. О, зараз. Ви бачили, як стріляє сибіряк? Зараз я вам покажу нормально. От, короче, тащерський. На індастрії прикольно грати на зараження. Yes. Бачите? Бо я хотів сибіряком показати. Так. Ай, давайте я зайду, напевно, на зараження. Індастріал. Пішли. І так от, дорогі друзі, як ви бачите, я якраз в цьому місці там, де дуже хотів бути. Зараз ми покажемо вам на тобі сибіряка баганого. Дивіться, я можу тут до заскок, я там був вже сьогодні. Я ж граю. Я вчора тільки не скачав, два дні шукав, які різні баги, там різні паролі мали бути. Скачав ще на контрабаксі, завтра вам покажу. Опа, один баг, одна хп. От я, я люди, пропустив цей момент. Ну, мені вийшло сюди добратися. Дивіться. У-у-у, клас! Я думаю, ви собі, ви, ви, я думаю, ви мусите поставити лайк за це. Так, от такої зомбаків тікати, це шок. Давайте, зомбачки, я ще на вас чекаю. У, як класно. Опа, в мене мало патронів. Та ще звідси.
Ай, мене заразили. У мене, sorry, люди, бо не було патронів. Закінчилось, треба буде купити більше. О, точно, у мене ж зараз гроші є. Давайте купимо. Ні. Дивіться, як мене швидко руки рухається. Бачите? Там де знайдемо убійцю. І так, дорогі друзі, я зайшов в інший світ, бо мене там мене вибило. Забагато я разів з дробаша поскакав. Я зупиняв, бо тому що тут до мене ще дзвонили друзі мої. Тому вибачте, будь ласка, зараз я тут вам покажу, як тут застрілити. Тут там, там ззаді нього є таке прозоре. Та офігенське. Так і знав, що того кала зараз то що що там ззаді жовтий такий був. Ну і коротше, я думаю, завтра я буду знімати, типу, як буду читерити монетки. А може ще й навіть сьогодні, не знаю, побачимо, як там вийде нам, люди. Я ж напевно, що збираю. Ви напишіть, будь ласка, в коментарі, на що мені збирати? Новий такий ад появився, Буран, чи на Мелс? У мене якраз двадцять четвертий level, зараз в мене триста шістдесят одна монетка. І скажете мені, на що збирати, а поки що пауза. Почнемо грати, коли буде гра. Пішли. І так, дорогі друзі, я вам зараз дещо покажу. Дещо дуже цікаве і інтересне. Ой, клас. Попробуємо туди злетіти. Ні, я трошки далі, люди, на жаль. Дивіться. Бачили? А, я вже не можу перемотати. Опа. Наш чувак весільчак, де він? Де є весільчак? О, АФКшка. Весільчак, на жаль, збіжав з поля. Дивіться, як я тут прикольно лежу. Так собі. Кайфую. Прям. <laughs> Я вам покажу ще різні баги. От подивіться, ця програмка. Тут от є і польот, па, польо, польоти, е, проходять крізь стінки. Але в мене це не виходить, бо я як заходжу в стінку, зразу здохаю. Ходить беззвучно, убрать разброс пуль, то скорость, що я вам показував. Быстрый пулемет. А я не вийшло. Убрать разброс пуль теж не вийшло. Ви мусите просто свій сервер знайти нібито. Отого антикік. Знаєте, що таке антикік? Це типу, коли на тебе нападає, ну коли хочуть тебе кинути, а вони тебе не зможуть кікнути. Там і прикол. Давайте поки що, я думаю, паузу поставлю, бо це щось дуже довго буде. Бачите, як я там лежу? Я якийсь літаючий. Класно.
Знаєте що? Читером буде трохи тупо, бо тебе можуть забанити. Я думаю, мене забанять, бо мене вже мені ще куча разів приходило предупреждення, що там всяке таке, то, то, сьо, сьо. Коротше, це трохи не дуже. Вбити вже його. Позаді нього зомбі боса, я навіть не бачив його. Що у нього росомаха? Знаєте, що нове появився арбалет і називається як там зараз? Шершень, дуже мощний капець, я вам скажу. Опа, іде на ризик. Бачите, який дурнуватий. Де я? В путінський рай. Зараз буде ігра. Починає. Вот, дорогі друзі, і нам на- нарешті це вийшло зробити. А йо, я звалився. Ну, коротше, ви бачили це. На польот, я думаю, ви самі бачили вже, я думаю, по іншим відео дивилися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а з вами був Макс Троль. І до нових відео. Всім bye-bye!